Зануртесь у світ передових біомедичних досліджень разом із нашим відеорепортажем з міжнародної конференції BioGeNext Conference, яка пройшла з 17 по 20 вересня 2024 року у місті Києві. Пані Наталія, добрий день. Яка головна організаційна мета конференції BioGeNext?
Доброго дня! BioGeNext 2024 був організований і натхнений метою створити місце, де зможуть об'єднатися і налагодити партнерство декілька сфер і декілька галузей. Це найперше, звісно, освітня галузь, галузь освіти, наука, бізнес, держава і, звісно, суспільство, як те, яке очікує бенефіти від інновацій і від тих розробок, які створюються сьогодні. Місцем знайомством з можливостями, які існують сьогодні на території України, поза її межами, знайомством між науковими групами, які працюють в різних напрямках і в різних підрозділах, і місцем, скажімо, натхнення тими науковими доробками, які демонструють сьогодні колеги, чи українські, чи закордонні. І, звісно, все ж таки ми, як бізнес, виступаємо в підтримку розвитку фундаментальної науки для того, щоб інновації могли перетворитися на наступні терапії лікування або створення продуктів наступного покоління, які будуть мати терапевтичний ефект і можуть приносити користь людям. Тому, звісно, науковий доробок, який продемонстрований сьогодні і створений сьогодні, і, можливо, є, а можливо, і буде саме тою ідеєю терапії наступного покоління.
Доброго дня, пані Оксано. Які ви маєте очікування від даної конференції?
Доброго дня, дякую вам за питання, тому що насправді ця конференція створювалась через те, що ми хочемо мати очікування якомога більші один від одного, тобто організатори з двох сторін, з боку корпоративної науки і з боку академічної науки, об'єдналися для організації цієї події. І, власне, ми мали на меті зрозуміти, що ми можемо очікувати один від одного після цієї конференції. І я думаю, що головна наша ціль вдалася, оскільки ми зустріли дуже багато, кожен з нас, я думаю, дуже багато цікавих для себе людей, дізнались багато нового з Від спікерів, які нам представили як високої якості дослідження, як академічній науці, так і в, власне, вже такій максимально прикладній галузі. І очікування полягають в тому, що це буде не перша наша подія, що це тільки початок, і початок не як спільних якихось проєктів в контексті організації, так і спільних проєктів як науковці, підприємці, власне, для впровадження наукових досягнень, ну і так далі.
Ви берете участь у багатьох міжнародних проєктах. Чи є ця конференція майданчиком для представлення нових міжнародних ініціатив або обговорення стратегій для майбутніх досліджень?
Так, дійсно, ця конференція є майданчиком для співпраці науки, бізнесу, вчених, представників різних структур, які здійснюють підтримку саме такої співпраці науки і бізнесу. І дійсно, це не тільки потенційний майданчик, а на цьому майданчику вже відбулися певні домовленості, вже були представлені проєктні ідеї щодо такої співпраці також і в міжнародному просторі. Тому я вважаю, що це дуже важливо проводити такі конференції, які спонукають наших науковців і наш бізнес почути один одного і саме формувати міжнародні проекти. Тут були присутні представники різних напрямів в біомедицині, в генній інженерії, фармацевтиці. По-перше, вони спілкуються один з одним якраз і домовляються про міждисциплінарну співпрацю, але навіть у нас були розмови щодо долучення інших наукових інститутів Академії наук до такої співпраці, наприклад, Інституту математики, Інституту теоретичної фізики, навіть створення нових освітніх програм для студентів, науковців, міждисциплінарних програм, які зараз дуже потребує українська наука та освіта.
Добрий день! Що ви почерпнули для себе від конференції?
Це було надзвичайно цікаво, надзвичайно насичено, і саме головне, це мені як студенту допомогло визначитись з моїм майбутнім.
Конференція, по-перше, показала можливості того, що в Україні є біомедичні дослідження, біотехнологічні дослідження, і вони можуть бути надалі. А по-друге, що вселяється надія в те, що хоч хтось цим займається, є міжнародна спільнота, яка звертає на нас увагу, і ми є непоганою частиною міжнародної спільноти. Да? У нас такий спільний рух, і ми можемо показати також гарні результати, щоб далі вже ставати більш спроможними, запускати власні бізнеси, можливо, так, біотехнологічні, або брати участь в більше в академічній історії, або так робити вже дороблювати так технологію і ділитися з нею. І також мати фінансові інструменти для цього, які показались нам на воркшопах.
Було дуже цікаво подивитись на всіх спікерів за кордону, бо вони справді нас побачили, вони приділили час, щоб розказати нам щось цікаве. І просто є така ну, відчуття, що дійсно Україна не настільки відстойна країна, що ми дійсно тут щось робимо, що люди прагнуть здобувати якісь нові знання і вони прагнуть поліпшувати цю країну. І якби побачити іноземних спікерів було прям дуже важливо. Ну і мені як студенту просто було цікаво послухати і може взяти щось для себе, може потім поїхати в якусь ту країну і там розвивати цю сферу.
А особисто для мене було величезним щастям зрозуміти те, що у тих людей, у яких є якісь хвороби, які здавалися безнадійними, наприклад, якісь проблеми зі зрощуванням нервових систем, вони можуть нарешті бути виліковними. Так, це займає великий процес, дуже довгий шлях, але те, що у нас вже є якісь, знаєте, намічені шляхи, інструкції, плани до цього, це шикарна перспектива. І особливо для мене, як для студентки, дуже важливо було почути думку іноземних експертів, а побачити, що за кордоном можуть ще сильніше розвиватися, передавати досвід Україні, а що можуть особливо фінансувати за допомогою грантів також дослідження тут, тому що, на мою думку, в Україні теж дуже сильні дослідники, які можуть, так сказати, зробити Україну в цьому плані ще сильнішою та допомогти людству.
Цей захід відкрив нову еру для української науки, об'єднавши на одному майданчику провідних науковців, представників бізнесу та державних структур. Конференція стала дружнім простором, де зустрілися інновації, ідеї та співпраця заради прориву терапії нового покоління. Відкрийте для себе новаторські рішення, які формують майбутнє медицини.